Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо мандрувати дитячими книгами і зупинимося на українських казках. Як їх багато! Я думаю, дітки, у вас обов'язково є улюблена, адже не дарма народ століттями складав чарівні історії, аби навчати, оберігати та застерігати вас від помилок. Чи звертали ви свою увагу, дітки, що часто герої казок потрапляють у якісь небезпечні чи важкі ситуації і обов'язково знаходять правильне рішення? Сьогодні я підібрала для вас декілька казочок. Давайте, дітки, визначимо разом, де ж помилилися казкові герої.
І перша казочка – це Колобок. Згадайте, що з ним трапилось? Так, він довго-довго мандрував лісом, зустрів чи не всіх його мешканців, а в кінці колобка все-таки обхитрила лисичка і з'їла. А все чому? Тому що колобок втік з дому. Не можна такого робити ні маленьким діткам, ні старшим, адже навколо може чатувати небезпека. А ось до нас поспішає червона шапочка. Чи згадали ви, діти, що трапилось з цією дівчинкою? Якої помилки вона припустилась? Так, вона розповіла незнайомцю вовку, куди йде, до кого і що несе. І це могло закінчитися дуже сумно, якби мисливці не врятували червону шапочку з бабусею. Діти, не можна розмовляти з незнайомцями і розповідати будь-кому про себе, своїх рідних також не можна. А ще незнайомцям не слід відчиняти двері, особливо, якщо ви залишились вдома самі. Такої помилки припустились герої аж двох відомих нам казочок: Півник з казки «Котик і півник» та, згадали? Так, семеро козенят. І кожного разу герої казки опинились у небезпеці. Півника хотіла з'їсти лисичка, а котик завадив. А шістьох із семи козенят таки з'їв вовк, і лише випадок їх врятував. А ще хочу запропонувати згадати казку Івасик Телесик. Чи пам'ятаєте ви, з якою неприємністю зустрівся герой казки?
Так, він повірив ніжному голоску змії, що був так схожий на мамин. І що? І потрапив у пастку. Малята, як ви могли помітити, неприємності усіх цих казкових героїв почалися зі спілкування з незнайомцями. У реальному житті також слід з обачністю ставитись до чужих людей. Пам'ятайте, не слід повідомляти незнайомцям особисту інформацію. Ніколи не відчиняйте двері, якщо не знаєте, хто дзвонить або стукає в них. І ні за що не вірте чужим розмовам і обіцянкам. Не йдіть з дому, не їдьте нікуди з чужими людьми. Завжди можна сказати: вибачте, батьки не дозволяють мені спілкуватись з незнайомцями. Ось бачите, правду кажуть, книга вчить, як на світі жить.